Привіт! Незважаючи на те, що україномовних українців стає дедалі більше, чи помічали ви колись, якою мовою зазвичай вони спілкуються зі своїми співвітчизниками, які звикли розмовляти російською?
Что вы думаете о Крыме и что Крым для вас? Что для вас?
Дуже мальовниче, гостинна частина. Дуже, ну, дуже гарна природа, по-перше. Гостинні люди.
Вы бывали в Крыму раньше?
Да.
Отдыхали, а где?
Алушта, Судак. Больше не помню где.
А сейчас, может быть, готовы?
И хотели еще поехать в Чатырдаг, еще куда-то, но не успели.
Як це не дивно, але навіть знаючи, що його і так чудово зрозуміють, саме україномовний українець готовий перший відмовитись від власної мови і перейти на російську, щоби стати більш зручним для свого співрозмовника.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Я спостерігав багато разів особисто, коли українці, які в своїх родинах були україномовними, одразу переходили зі мною на російську, хоча я їх про це ніколи не просив. З чим це пов'язано? Можливо, таким чином ми хочемо продемонструвати, що людей, які спілкуються в Україні російською, ніхто не утискає? Або такій уступливості є інше пояснення. Давайте розберемося. Щоб краще дослідити цей феномен, українськими мовознавцями в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році було проведено опитування серед київської молоді, результати якого виявилися дещо цікавими. Друзі, перед тим як ми продовжимо, будь ласка, не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк цьому випуску і залишити будь-який під ним коментар. Це допоможе цьому відео набрати якомога більше переглядів. А ми продовжуємо. Тож, повертаючись до результатів опитування, виявилося, що коли до українців в Києві зверталися українською, то вісімдесят три і два відсотки з них відповідали також українською. Але коли до них зверталися російською, то дев'яносто шість відсотків респондентів одразу переходили на російську. Але з росіянами в Києві ситуація була дещо іншою. При зверненні до них російською, дев'яносто вісім і два відсотки з них також відповідали російською, що не є дивним. Цікаво, якою мовою відповідала решта з них. Але найцікавішим було те, що коли до цих росіян зверталися українською, то дев'яносто п'ять і три відсотки з них продовжували відповідати російською, будучи впевненими, що їх і так мають зрозуміти.
Украина и Крым, Беларусь и Молдова — это моя страна.
Тож постає питання, чому росіяни під час опитування за свою мову тримались до останнього, а українці навпаки, при виникненні перших незручностей одразу від власної мови відмовлялися. Насправді, науковій спільноті про цей феномен відомо вже досить давно. І один з перших, хто дав йому пояснення, був український мовознавець Орест Ткаченко. Він це пояснив тим, що у кожної мови є свій рівень стійкості.
І він залежав від того, наскільки носії цієї мови можуть послідовно і непохитно спілкуватися нею, незважаючи на мову співрозмовника. Разом із цим науковці помітили, що мовна стійкість здебільшого залежить від того, яку зовнішню політику проводили носії цієї мови в своїй історії. Таким чином, народи, які довгий час в своїй історії були колонізаторами і звикли панувати на чужих територіях, вирізняються високим рівнем мовної стійкості. Недарма англійська, іспанська, французька, арабська і російська є найбільш популярними мовами у світі, бо це мови народів, які довгий час підкорювали інших. Натомість представники народів, які довгий час були колонізованими, вирізняються слабкою мовною стійкістю, бо вони були вимушені підлаштовуватися під тих, хто над ними панував.
Took me to the boarding school where I wasn't allowed to talk my native tongue or practice my native ways. Numerous times they'd put on this big old white, big huge white cone. I didn't know English. They put it on me. Kids would laugh at me.
This is a country where we speak English, not Spanish.
І, на жаль, українці також відносяться до цієї групи. Але чому так відбувається? Чому колонізатору є настільки важливим нав'язати на окупованих ним територіях власну мову і викорінити місцеву? Колись з цього приводу влучно висловився український мовознавець Юрій Шевельов, який зазначив, що кожна мова – це чортячо небезпечний свідок історії народу, котрий ту мову вживає. Іншими словами, це означає те, що допоки українець буде спілкуватися власною мовою, він ніколи не почне вважати окупанта своїм другом. Тому не дивно, чому наші колонізатори, зокрема росіяни, намагалися нав'язати нам власну мову з таким завзяттям, бо українці ніколи не переставали чинити опір, а його придушення вимагало від окупантів великих ресурсів.
Противник нас ненавидит, это факт. И будет ненавидеть, пока мы не победим и не попытаемся промыть им мозги.
Врешті, щоб нав'язати українцям свою мову, а разом із нею правильне бачення світу, росіянами була створена потужна і безжальна машина з русифікації, яка ставила українця перед складним вибором. Можна було залишатися україномовним, але таким чином автоматично позбавити себе гарної освіти, достойної роботи, провести півжиття у ув'язненні або навіть бути розстріляним за свою проукраїнську позицію, як то сталося з розстріляним відродженням. Або все ж таки вивчити російську, перейняти потроху світогляд окупанта, щоб нарешті отримати більше прав і можливостей, тобто стати більш схожим на великого русского чоловіка.
Як зазначила в одній зі своїх робіт українська мовознавиця Лариса Масенко, в тій ситуації, яка склалася на окупованих українських землях, мовна стійкість з боку українців була виявом духовного опору поневоленню, а перехід на мову окупанта був кроком до компромісу з ним, пристосування до нерівноправних стосунків, тобто певною мірою і прийняття приниженого становища своєї мови. Інакше кажучи, разом із переходом на російську українець автоматично погоджувався зі своїм рабським становищем, але при цьому, принаймні, зберігав більше шансів на відносно комфортне і довге життя. Це все свідчить про те, що русифікація не була добровільним вибором переважної більшості українців, і що це не просто так склалося внаслідок прикрої помилки з боку російської влади. Русифікація була свідомою і жорстокою політикою росіян, спрямованою на знищення української ідентичності задля перетворення українців на слухняних рабів.
Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница?
Мы все маленькие люди, мы ничего не можем.
І те, що ця політика супроводжувалася репресіями і насиллям над тими, хто їй опирався, свідчить про те, що русифікація українців була не культурним обміном, а страшним злочином, який калічив людину, якщо не фізично, то духовно.
З противниками русифікації розмова була коротка. У кращому випадку звільнення з роботи, у гіршому – ув'язнення в тюрмах, таборах суворого режиму, заслання.
До речі, саме через це українські мовознавці наголошують на тому, що термін «зросійщений українець» більше відповідає дійсності, ніж російськомовний українець, бо він передає ту насильницьку складову, яка стоїть за українською русифікацією. Тоді виникає питання, а наскільки русифікація українців носила масовий характер? Варто нагадати, що лише Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, який був одним із інструментів примусової русифікації, спрямованим проти селян, забрав життя по різним оцінкам від трьох з половиною до семи мільйонів українців. А якщо до цих жертв ми з вами ще додамо знищене українське духовенство, інтелігенцію і учасників визвольних рухів, то ми з вами можемо констатувати, що русифікація українців є найбільш масовим актом геноциду, який вчинявся на українських землях за всю їхню історію.
Такие злые на нас, на всех, на Россию, на нас. Я не знаю, от чего так.
Что Россия сделала плохого России, Украине? Что Россия сделала плохого?
Таким чином, українців впродовж багатьох десятиліть привчали до думки, що коли до тебе говорить російськомовний пан, ти маєш ніяковіти і спілкуватися з ним так, як буде зручно йому, а не тобі, якщо не хочеш зайвих проблем.
Сука. Говори нормально, по-русски.
Як наслідок, навіть зараз, після трьох десятиліть життя в незалежній країні, ми продовжуємо підсвідомо соромитися або навіть боятися розмовляти українською з носіями російської, таким чином проявляючи слабку мовну стійкість.
Готовы ли медовый месяц провести в Крыму?
Если он у нас будет, <laughs> мы об этом подумаємо.
На жаль, все це є ознакою того, що українці продовжують бути носіями колоніальної травми, здобутої за часів багатовікової окупації, і через це продовжують соромитися власної ідентичності, тобто самих себе. До речі, саме через цю нашу травмованість українська мова і потребує захисту на державному рівні, бо через свій низький рівень стійкості вона не може конкурувати із російською на рівних правах. Тобто має пройти певний час перед тим, як українці усвідомлять, що українська мова – це не мова рабів, що насправді якраз все є навпаки.
Помогите, пожалуйста, Владимир Владимирович, вот обращаюсь лично от всех пайщиков Ж С К «Индекс».
Мы с вами великие люди.
Тому якщо черговий експерт буде вас переконувати в тому, що російська мова потребує рівних прав з українською, знайте, що або ця людина не до кінця розібралася в мовному питанні і нічого не знає про мовну стійкість, або вона цілеспрямовано хоче затягти українців назад у руський мір.
Да вы что?
Да мне плевать.
Але чи насправді нам варто соромитися бути собою і розмовляти українською? Дійсно, українці довгий час перебували під владою Дикої Орди. Але правда полягає в тому, що вони ніколи не переставали боротися за власну незалежність, бо їхній дух опору так і залишився незламним. Так, під час цієї боротьби, переважаючи нас багато разів, ворог зміг нам нанести немало психологічних і фізичних травм. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році саме ми, українці, були тими, хто врешті переміг, здобувши власну незалежну державу, визнану самим окупантом. І все це відбулося завдяки тим українцям, для яких відчуття власної гідності і свободи були важливішими за власне життя. Тим, хто продовжував боротися, навіть коли усвідомлював, що шансів на перемогу майже немає. Цих людей були сотні тисяч, імена багатьох з них нам залишаться навіки невідомими, а багато з них так і не побачили незалежної України на власні очі. Але те, що ми з вами є громадянами незалежної держави, які можуть без остраху спілкуватися власною мовою і шанувати власну історію, говорить про те, що всі ті жертви, на які пішли борці за українську незалежність, і всі їхні страждання не були даремними. Тому, друзі, тепер це наш обов'язок перед наступними українськими поколіннями – бути стійкими не тільки в боротьбі за наші території, а й в боротьбі за власну ідентичність. Нехай наша мовна стійкість буде не лише опором культурній експансії з боку Росії, але й актом шанування тих, хто вже віддав за незалежну Україну власне життя.
Что бы пожелали крымчанам?
Ви не проти, якщо я українською?
Не, нормально.
Бо мають мову, а в моєї мови великий калібр.
Як завжди, дякую, друзі, за ваш перегляд. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Не забувайте підтримувати Зе Ес У і практикувати мовну стійкість. А я з вами прощаюсь до наступного випуску.